Усім привіт! Сьогодні на відео ремонт тормозного суппорта заднього. Конкретно цей суппорт Citroën C чотири, але вони всі одинакові. Цей вже можна, як, як можна бачити, вже є сині такі полоси. Не знаю, чи камера передає чи ні, але він клине. Ось він стоїть, не зажатий. І він тримає, вже він потік. Тут можна бачити на брусчатці вже тормозна жидкость. Ну і так, для цього нам понадобиться отакий ось наборчик. Е, можна, звісно, купити цілий суппорт, він не так дорого стоїть. Е, комплект задніх двох я знаходив по, ну, від сімдесяти доларів, але на одну сторону ці резинки коштують два з половиною долари. Так що можна трошки зекономити. Ну і так, спробуємо зробити це на цьому відео. Починаємо. Для початку відкручуємо оці два болта кріплення самого суппорта до цього всього механізму. І так, суппорт знятий, прекрасно знімається, відкручуємо ці два болти і можемо трохи здавити сам суппорт за допомогою якоїсь викрутки. У мене ось така. Здавив трошки, і він легко знімається. Тормозні колодки лишаються тут. Сам суппорт ось бачимо лопнутий пильник, і там він вже знизу потік. Трубки відкручувати я не буду. Буду міняти всі резинки прямо тут. Так що дивимось, що нам для цього треба. Нам в подальшому потрібно видавити поршень. Вручну це зробити досить важко, тим більше ззаду. Тут є механізм ручного гальма, і просто так його витягти не вийде. Потрібно прокручувати як мінімум і тягти. Але цей суппорт підклинивши, то, то, тому я йду, просто нажимаю на тормоза до того моменту, поки він сам не вискочить звідти. І так, поршень вже видавлений, він тримається на самій резинці. Тепер доволі легко його відсіля витягти. Так як можна відірвати цю резинку або разом з нею зняти однією рукою незручно, зараз зніму і вимкнуся. І так, поршень у нас в руках, і ось можна бачити, по кругу є такі відкладення, окисли, пошкрябини, всяке таке. Звісно, можна цей поршень замінити, але тоді вже Ціна комплекту разом з поршнем не буде, не буде сенсу просто з цього. <clears throat> З цих замін резинок уже простіше тоді купити цілий супорт. Але що ми робимо? Ми беремо наждачку двохтисячну або півтори тисячі, зачищаємо це все і поліруємо сам поршень звичайною автомобільною пастою для поліровки лаку та краски. Ну і зараз покажу, що вийде. І так, зняв пильник цей, і можна бачити, він брудний, але дуже, так я б сказав би, непоганому стані сама гума фірми Т Р В, так як і сам супорт, можливо, оригінальний, е, в сенсі пильник оригінальний. Е, в досить гарному стані, але можна бачити, що він тут так надірваний, є прям так вирваний кусок резини. Більше всього це був такий ремонт колись, заміна колодок. Механік. Механік пошкодив більш усього цей пильник, бо куска цього навіть не було, він не висів, а був відірваний. Ну і так, витягуємо внутрішнє кольцо. Тут можемо бачити механізм ручного гальма, він цілий, не розбитий, стоїть на місці. Буває, що вони розсипаються, їх тоді можна або замінити також, або зібрати в кучу, але в нашому випадку все добре. Внутрішнє кольцо, кольцо витяг, воно також досить в гарному стані, м'якеньке, без всяких подряпин. Більш всього сам супорт потік із-за оцих відкладень на, на поршневі. Ну, а відкладення ці на поршневі у нас через порваний пильник. Ну і так, миємо це все, чистимо і продовжуємо. І так, отакий має вигляд поршень, навіть його не довелося полірувати. Просто двохтисячною наждачкою е- прийняв той нальот, який був в окислиті. І отак ось виглядає все доволі, доволі гарно, немає ніде нічого, ніяких глибоких пошкрябин. Можна, звісно, було б полірнути, але навіщо, якщо і так все, все дуже добре. І так, <clears throat> поршень у нас готовий. Промиваю це все діло всередині. Ось у мене є такий спрей, бензин з соляркою. Приблизно сімдесят відсотків бензину і тридцять відсотків солярки, для того, щоб не роз'їдало сам цей спрей. Ну і гумові, гумові різні запчастини, які в нас в цьому супорті. І так промиваю, щоб все витікало просто на тряпку з супорта, що там є.
Ждемо, поки стече. Можна допомогти, трошки просушуємо, перевертаємо і встановлюємо наші пильники. І так, можна бачити, резинки вже встановлені, все підійшло, все дуже гарно. Кому може буде потрібний набор до Citroën, він до багатьох підходить. Ось такий ось номер. Це задній. Фірма Max Gear. Ну, одна з найдешевших, але доволі непоганої якості. Тут їх вистачить, тим більше за таку ціну, за два з половиною долара. І так, все встановлено, поршень у нас вичищений. Найгірше це буде тепер ставити оцей пильник, сам поршень. Поршень я легенько, прям легенько-легенько змазую таким солідолом для підшипників. Ось таким ось зеленим високотемпературним. Прям легенько, щоб не було корозії там всередині, навіть якщо попаде волога. Ну і для того, щоб вставити сам поршень, потрібно відкрутити наш штуцер для прокачки. Ось він тут ззаду стоїть. Ну і поршень вдавлювати і одночасно вкручувати. І так, як можна бачити, пильник уже стоїть. Ця всередині резинка поршня стоїть. Поршень устанавливаємо методом закручування і легенького надавлювання. За часовою стрілкою закручуємо, надавлюємо, і він нормально входить за там механізм ручника, ручного тормоза, і потрібно крутити. Ця резинка ось уже стоїть. Тут пильник також була в комплекті. Закручував я поршень, у мене є така ось приспособа, в кого немає, просто можна ключом якимсь від болгарки або зробити свій сйомник. Лишилися в комплекті ось такі ще резиночки. Тут все доволі просто. Дивимося відео далі. Ці резиночки доволі просто замінити, просто вони так знімаються. Ось, раз, одна і друга. Зняли. Зараз їх протираю. Також змащую. Ось можна бачити, тут є волога в цій всередині. Значить, десь резинка тріснута. Де бульбашка. Ну і так, протираємо, змащуємо, міняємо резинки і встановлюємо назад. І так, тут змазали все тією ж змазкою для підшипників, резинка замінена, і все доволі просто замінюється. Тут нажимаємо, поки резинка не стане на своє місце в такий там паз. Нова не хоче.
І так, витерли, замінили резинку, смазали все тією ж змазкою для підшипників і просто задавлюємо її на місце, поки вона не стане в свій паз. І резинка установлена, все змазано, все гарно. В комплекті у нас лишилось такі три резиночки. Це для механізму ручного гальма. Я їх вирішив не міняти, немає часу. І так як я оцінив ті резинки, які зняв, що вони були в гарному стані. Також я розумію, що ті резинки ззаду на е, механізму ручника в такому самому стані, то я вирішив їх не замінювати, а тільки ці основні, з якими є проблема. Кому відео було корисним, ставимо лайки, кому не сподобалось, дизлайки. Підписка на, кам- на канал. Всім дякую до перегляд. за перегляд. Все буде Україна. До побачення.